І всім привіт! Я новий блогер, ви на каналі Анюта RBX. Поки я на паузі, постав лайк. І сьогодні я скажу вам, що я новий блогер. Так, я знімала відео місяць назад, тому можете його подивитися на моєму каналі, до речі. Так, на моєму каналі. <laughs> Звісно, я з України. Так. І через те, що у мене була школа, і таке всяке було дуже важко, тому не знімала відео, вибачте. У мене зараз на телефоні 9 рівень. Я не знаю, можливо, я буду старатися і в мене буде X100. Але в мене на телефоні іншому був level 100, тому я думаю, вам буде подобатись мої відео. Так що я думаю, на цьому все. Слава Україні і пока-пока, гарного настрою.